Житомирянка Олеся Давидович отримала на Viber повідомлення від Нової пошти про отримання посилки.
Я відразу не зрозуміла, звідки і чому, адже нічого попередньо не замовляла. Через кілька днів я все ж з цікавості вирішила піти подивитися, що там. Дівчата на новій пошті працівники кажуть, відправка з Дніпра, там прізвище, ім'я по батькові відправника. Прийшли вам навушники до оплати 315 гривень. Дістають вони пакуночок, я кажу, ну, попередньо будемо обов'язково оглядати, подивимося, що там. Відкриваємо, а там пачка сухих серветок. Ну, відповідно, я нічого не оплачувала, нічого не забирала. Дівчата на пошті оформили відразу акт, і я запитала, куди можна зателефонувати, щоб повідомити про шахрайство. Вони мені сказали номер телефону гарячої лінії, я повідомила, зателефонувала.
Аби розповісти друзям про такий вид шахрайства, Олеся написала пост у Фейсбуці.
Я написала пост в Facebook, щоб мої друзі були проінформовані. І, як виявилося, таких людей було багато. Тобто вже раніше були такі ситуації, і людям дуже часто приходять повідомлення саме отримати посилку, яку вони не замовляли.
У відділенні Нової пошти, куди Олеся ходила за отриманням посилки, підтвердили, що подібні випадки у них вже бували.
Ну, такі випадки бувають.
Як ви дієте в подібних ситуаціях?
Ну, ми клієнту пропонуємо оглянути вантаж. Якщо він оглядає, ну, він там дивиться і відмовляється відразу. Якщо, ну, він не хоче оглядати, ну, це вже відповідальність клієнта. Відповідальність. Нова пошта несе тільки за те, як ми доставили вантаж. За те, що вона забрала і там забрала не свою посилку, ну, Нова пошта не несе відповідальності.
Жодного випадку звернень громадян до правоохоронних органів за подібним фактом шахрайства у Житомирі ще не було.
Ми для себе візьмемо тепер на контроль даний вид шахрайств, і ми промоніторимо тепер всі наші нові пошти, а також наші відділення та відділи, які нам підпорядковуються з метою встановлення даних фактів. Но на даний час до нас не зверталися з подібними фактами. На сьогодення ми можемо визнати дійсно прикро, що є досить багато фактів шахрайства. Я би наших громадян попросив звертатися до нас з метою перевірки, а також попередження скоєння даних правопорушень. У нас є телефон чергової частини 40 74 75. Вони можуть зателефонувати в будь-який час до чергової частини, де він їх з'єднає з відповідними працівниками, які займаються у відділі розкриттям шахрайства. Якщо громадянин зателефонує нам, і буде у нас відповідна комунікація поліції та громади.
Антоніна Тугас, Олексій Черко, Олександр Циплюк. Новини на Суспільному.